Тест на IQ ми зараз зробимо, пройдемо тоді вже. Подобається розв'язати складні задачі. Повністю згоден. Віддаю перевагу навчанню на практиці. Повністю згоден. Чат, да, це я. Що за хуй? Ви що, дураки, блядь? Це що за... Боже, ну придурочні. Оце то придурки. Гамнюки. Це що я проходжу? От, бля. Оце? Чат, ну я що, гандон? Оце? Чат, я гандончик? Йосип Драний. Чат, ну що, ну ви що, ви клоуна з мене робите? Ви працюєте швидше, ніж 6% всіх учасників. Стоп! Швидше, ніж тільки 6%? Тобто швидше за мене 94%? Чітко, дякую, що уточнили, це чітко. Це реально офігенно. Це офігенно. Оце, от як я маю знати, що там? По центру чорна. Оце. Да. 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 Да, оце. Пташечка туди. З трьома паличками. Чат, це такий... Квадратик без носа. О. Чат, це вообще, це боже, це що за тест? Дурний такий. 5. Чорне. Да, сучка. А так от. Бум-бум. Квадратик просто пустий. Да, шо? Да, шо? Да, шо? Да, шо? Да, шо? Маленький, середній, великий, середній.
Ну що там кулька буде? Просто буде кулька, що? Чат, що це за питання? Ну буде кулька, тому що тут всюди кульки, все. Ваш IQ результат ще вищий, ніж у 4% людей з України? Стоп! Тобто у 96% людей в Україні більше IQ за мій, ви хочете сказати? А що смішного в чаті сразу стає? Вимкни всі повідомлення. Усе, у мене всі повідомлення в чаті включені, нічого? Чат, мені не хочеться далі проходить. <coughs> Блять, фу, чат, я руку всю заригав, подивіться. Блять, щас, чат, подивіться. Щас, все, подивіться. Не видно, блять, ну, короче, тут всюди вода мокра. О, дякую, дякую, чат. Нічого? Ну, вибачте, да, я не ідеальний. Що це? Боже, тут ще бабочки з точками, з якимись, блядь, їбаними. Що тут міняється? Тут просто зверху додаються точки, а тут знизу додаються точки. Раз, два. Просто все чорне буде. Чорна бабочка буде. Отака от. Внизу. Тут просто зверху буде. Ну, ні, ну це для клоунів реально питання, це понятно, це всі відповідають. Бік-бік. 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 Ага. Бік-бік. Бік-бік, бік, бік. Ага. А, бок. А, бік. Оце, походу, Йосип Драний, да? Походу. Та, короче. <laughs> Чат, ну ви ж поняли, да? Тут хорошо, тепер стає непонятно. От. А, ми на половині, да? Понятно. Отак сюди. Оцю забрали. І верхню забрали. Ага, я поняв логіку. Оцю забрали. Я поняв логіку. Бік, бік, бік. От буде так раз і без верхньої. Внизу хуйня. Да, внизу хуйня. Оце. Та, чат. Валерій, потому що розгадав сьогодні. Появилась чолка. І що? А, це зачіски. Ви поняли? Це зачіски. Це потилиця. Це обличчя, а це збоку. Отут от око, отут от ніс, ви поняли? Походу ж, да?
Ага. Який же я придурок кончений, що я взагалі сюди зайшов? А чо так багато питань? Там мало бути 25. Ой, я назад, я ще ж не відповів тут. Нічого? Якісь коробки. Мабуть, що збоку, типа. Блять. Збоку, мабуть, що теж відкрито в плані. Чи ні? Да, що збоку відкрито. Що всюди, отак от, да. Да, і бачу отак от. Походу, оце я вже не знаю. Це я вже тупо не знав. Так. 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 Ну, то значить буде пусто і просто як стрілочка отака. Да. Топ 6% у логіці поки що. А, чат, топ 6% це я, да, це вже про мене. Це вже про... О, картежна гра. Конечно, я профі в картах. Чат, після цього йдемо грати в покер, я вас роздіну і виїбу. Ну, ні, це чат, то вже... Ні, це вже щось... Ти вже щось в плані, що не поняв даже. Буде просто чорна карта без серця, отак от. Чорна карта без серця, отак от, да, буде. Що? Та тут понятно, боже. Ви що, гоніте? Хуйта, зірка і браузер. Не поняв. Хуйта, зірка і що? І Чорнобиль? Хуєта, вікно. Значить, це буде в кружочку хуєта. В тому плані, в якому. В кружочку буде хуєта, да. Це, чат, майже рандомно. Хуєта, зірка, браузер, Чорнобиль. Чат. Ну, якщо, ну, давайте так, давайте, коли результат озвучиться, 174 бала, реально, IQ результат, тоді вже подивимося, хто з кого буде сміятися, alright? Так, коробка, хуйня, чорна. Чи бантик міняється якось місцями? Поворачується якось коробка. Що, вообще? Тут вообще воно не, тут не перев'язане. Час, я не поняв вообще нічого. Отак. Так воно так от поворачує. Блядь, ні. Я знаю, да, я знаю, я буду. Летіти безумним спалахом. Я буду для тебе завжди твоєю малишкою. Сприймайте, як хочете. Воно буде, я поняв, да. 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 Да, да. Не. Я ніхуя не поняв.
Що, їбанув що-небудь. Так, хуяк. Угу. Так, їбать, і сюди. Я поняв. Да, я поняв. Отак, хуясь. І буде отут от 6 сразу. І тут 6-6. Да, чат, оце. О. Я вірю, що інтелект розвивається завдяки постійним зусиллям, повністю згоден. Часто розмірковую про те, як я працюю порівняно з іншими, повністю згоден. Яка ваша стать? Чоловік. Скільки вам років? 18-29, да. Який у вас рівень освіти? Диплом бакалавра, да. Отримати мої результати, да. Та похуй мені, скільки людей проходило і що. Ваші результати можуть здивувати. Звіт IQ показує сильні сторони і зони зростання. Ключ до потенціалу. А, пожалуйста, мені просто число. Просто число мені. Ні. Мені не подобається розв'язати, мені подобається число, просто конкретно дізнатися в плані IQ скільки. Цифри чи слова? Дивіться, питає, цифри чи слова? І тут варіанти числа, слова. Ну, дивіться, мабуть, слова, тому що реп ти якби особо ні на числах, ні на цифрах тих же самих не зробиш, правильно? Сука, твою мать, блядь. Тільки IQ результат 48 гривень? Блядь, мене що, знову заскамили на IQ тест? І мене ще й на щочик поставили. Чат, це абсолютно неадекватно. Мені ще й кажуть, що прямо щас надо. Твій результат IQ 40. А, 40. У мене мій IQ 48 гривень? Найкращий завжди. Всі дають йому, всі без меж. Чоловіки, жінки. Серця спалахнуть. Бля, даже вообще оплата пройшла, даже з монобанка підтвердження не надо було.
Воно хоч реально 1 євро зняло, чи воно зняло все?
IQ 50 гривень це я заплати за тест, дізнайся, який я.
Хорошо, дякую, та охуєнно. Я вже, все, ці гроші вже все пішли, зараз тоді вже дізнаємося.
Чокодіма 50 гривень і хай результат 82, не біда, бо IQ не міряє вай, братва. Валера, геній по фану і тостам, його формула успіху Alt плюс F4 плюс харизма просто.